Впливаючи на різних людей, нам потрібно в моменті розуміти, яку особистість увімкнула ця людина. Ми всі відносимось до одного чи іншого типу цієї особистості. Але ми постійно можемо змінюватись. Диктатор може в моменті стати калькулятором, може в моменті взагалі стати тряпкою, може в моменті закритися і бути просто хорошим хлопцем. Те саме стосується і тряпки. Вона може стати як диктатором, так і калькулятором і так далі. Нам потрібно в моменті розуміти, яку особистість увімкнула ця людина, і як обійти оцей самий блок, або як спілкуватись саме з нею зараз. Тому що якщо ви починаєте спілкуватись з тряпкою, а потім у ході спілкування вона вже, вона вже стає диктатором, а ви продовжуєте на неї давити, то це все просто перейде до конфлікту. Якщо ви спілкуєтесь з калькулятором, а потім він замикається і стає хорошим хлопцем, а ви не починаєте йому задавати питання і не починаєте його розговорювати і виводити на діалог, то він просто закриється і знову ж таки ані діалогу, ані впливу не буде. Отже, подумайте про те, хто ви, до якого типу ви відноситесь. Подумайте про те, хто ваші друзі, родичі, близькі, та подумайте про те, які ви помилки допускали в спілкуванні з тим чи іншим типом особистості.